Вітаю, земляні! Паша на связі, жовтень місяць у нас двадцять п'ятий рік, друзі. І сьогодні, як ви вже, мабуть, зрозуміли, у нас наступна солодка візитівка одного з міст України. Друзі, цей торт можна зберігати та їсти місяцями, не боючись, що він зіпсується. Ви таке коли-небудь чули? Його дарували як сувенір та купували на свята. І це шахтарський торт з Луганська. Друзі, ви тільки-но подивіться на цю красу і спробуйте зрозуміти, що це таке. Сьогоднішній наш шахтарський луганський торт зовсім не схожий на будь-які, котрі ми дегустували до цього. Щоб ви зрозуміли, друзі, я просто ось так от, дивіться, одною клішньою беру тортик, <laughs> ви вже розумієте, да? Одною клешньою. І можу зробити, друзі, просто ось так, щоб ви зрозуміли. Якщо ви готові увірватися у цей вирій подій, друзі, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали. Не забувайте перевіряти підписочку, не забувайте залишати коменти. Пристебнули ремені і погнали! Друзі, тортик я замовляв в кондитерській Slastena. Це приблизно Дарницький вокзал, лівий берег, Kyiv. Для тих, хто схоче теж продегустувати цю красу або може навіть і замовити кудись на подарунок, залишу контакти під відео, обов'язково звертайтесь. Щоб ви правильно зрозуміли, з чим нам сьогодні треба буде працювати, просто подивіться на це. Ви розумієте, що це дуже дивний торт, до котрого ми звикли в своєму звичному виконанні. Шахтарський торт невід'ємно пов'язаний з Днем Шахтаря. Ще у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році шахтар Олексій Стаханов видобув сто дві тонни вугілля, і це приблизно в п'ятнадцять разів було більше, ніж добова норма. І саме на честь цього рекорду з'явився День Шахтаря, з'явилося свято, котре офіційно було встановлено в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і вперше е, святкували в сорок восьмому році. Ще до дві тисячі чотирнадцятого року це свято, котре відбувається наприкінці серпня, для більшості родин зі сходу України е, було дуже насиченим. В цей день були гуляння, в цей день були святкові концерти, були частування та нагороди на підприємствах. І, друзі, застолля, звичайно, було, не могло бути без торту шахтарський. Що я знайшов, друзі, у Вікіпедії на предмет появи цього тортика?
Шахтарський торт вигадали ще до Другої світової війни. Луганчани розповідали один одному історію, як перший директор Ворошиловградської кондитерської фабрики, колишній військовий, закінчив війну у Німеччині та побував там у кондитерських. Він побачив вишукано прикрашені цукерки, в яких багато горіхів і шоколадної глазурі. З цією ідеєю повернувся у рідний Ворошиловград, це стара назва Луганська, зібрав колег, яким подобалося займатися кондитерською справою, і вони створили цей торт. Перш ніж ми перейдемо з вами до дегустації, а точніше, мабуть, до нарізки, бо, мабуть, в цій нашій сьогоднішній справі найцікавіше і найскладніше буде відрізати собі шматочок. Я розпочну нарізку цього супер-пупер тортика, і я думаю, що ми з вами... Ух ти, йоханий бабан, нічого собі. Ого, нічого собі, а як це ж так треба його розрізати, ніфіга собі. А чим то його треба ж розрізати? Нічого, топор, сокиру, друзі, треба сокиру. Так, тут, мені здається, без інструмента не розібратися. Тому що торт у нас сьогодні дуже і дуже не схожий на свої попередники. До речі, друзі, хто не пам'ятає, хто не дивився, у нас вже вийшло чотири випуски тортика Тернопільський, Львів. Також у нас вийшов Чернігівський, Ужгород. Обов'язково подивіться, посилання буде під відео. Ну що, друзі, дубль два, тому що по-іншому, мені здається, я його не совладаю. Молоток і зубіло наше все. Так, прицелились і потужно починаємо його відривати. Слухайте, а як, друзі, а як, як його ріжуть? Я щось не розумі-, не зрозумів. Зараз на мій кіпіш збігуться всі сусіди. Мені здається, що я трохи ізуродував торт. Навів я тут справки, і вихід справді є. Ми беремо корице будь-яке, беремо ніж, котрим ми долбили цей тортик, намагалися розрізати. І беремо, друзі, просто кип'яточок. Отак от кип'яточок взяли, на ніж полили, а потім, друзі, просто як по маслу у нас може, але це не точно, цей тортик просто розрізається. Можна нагріти його, мається на увазі ніж, на... Ого, слухайте, навіть в такому <laughs> вигляді це дуже тяжко. Можна спробувати нагріти його прямо на... О!
Слухайте. Оце так я тортики ще не коштував. Можна нагріти прямо на вогнищі або на газовій плиті, або газовою горілкою. Слухайте, ну я так ще торти ті точно не готував, не смакував, не готовився, не різав. Це вперше. Але, друзі, я вже бачу, що у нас вже є шматочок. Як кратер вулкану розразився. О, що я тут бачу? Оце смакота, оце я розумію, друзі, подивіться. Я не знаю, чи вам шахтарський торт, котрий сам по собі темний, темнющий, видно чи ні, але повірте, що тут такої кількості горіхів і такої кількості шоколаду, мені здається, немає в жодному торту, котрий ми доселі з вами, друзі, смакували. Прям, знаєте, така велика-велика шоколадка. Це просто кратер вулкану. Це просто кратер, я не знаю, Марса якийсь. Подивіться, яка краса. <laughs> Це три речі, за котрими можна спостерігати вічно. Як хтось працює, да, як тече вода і як виглядає шахтарський торт з Луганську на нашому з вами відео. Ви подив-, ви подивіться. Я думаю, що ось коли-коли, а сьогодні нам знадобиться дуже багато чаю. <laughs> Бо я навіть боюсь собі уявити, наскільки солодкий цей шахтарський торт. Друзі, за ваше здоров'я, чайок. Фу, я аж вспотел после этой долбежки этого тортика, да, <laughs> наковальней и молотком. Але, друзі, ми ж не будемо е, ламати собі зуба, відгризаючи шматок від цього тортика прямо як є. Я думаю, все одно нам треба його якось ще розрізати. Це, ах ти ж! Ао! Треба було трохи докласти зусиль. То, що ми з вами бачимо тут, це оригінальне, це оригінальний його вигляд. Але на сьогоднішній день його роблять, ну, тренди, тренди, саме розумієте, у вигляді териконів, у вигляді вулкану. І кому що більше подобається, той такий вигляд і замовляє. Але внутрянка, вона всюди однакова. Внутрянка – це, по суті, шоколадка і горіхи. Я не знаю, чи тут чистий шоколад, чи тут домішки, але тут точно нема борошна, точно нема ніякого крему і точно нема ніяких бізешок. Ну, а перш ніж ми перейдемо до його дегустації, от рівно шматочок, котрий в мене влазить в руку, я вам хочу нагадати, що коли ви в кадрі бачите ось це одіяння, ось цей святковий костюмчик, ви знаєте, що у нас конкурс. І наші конкурси в дегустаційних відео тортів візитівок міст України заключаються в тому, що ви вгадуєте, що в мене сьогодні надягнуто знизу під столом. Е, нагадую, тримайте себе в руках, голою сракою на стільці я не сиджу. В минулому відео багато хто з вас з моєю підказкою про сноуборд Відгадало, що на мені е, справді були термоштани. І сьогодні, друзі, не змінюючи традиціям, ми з вами теж вгадуємо, що на мені надягнуто знизу. Це так пов'язано з печерами і з шахтами. Друзі, даю невеличку підказку. Коли я був в Румунії, в шахті чи печері Саліна Турда, то саме в цьому я туди і завітав. Пишемо коментарі, виграємо сто гривень, залишаємо реквізити банківської карти, якщо ви перший переможець. Так би мовити, на чайок з тортиком. Знаєте, ось цей, ось ця краса здається якоюсь замороженою картоплею. Знаєте, ось ви коли робите власноруч картошечку печивом там, ну я думаю, що рецепт картоплі м, солодкої ви всі знаєте. Так ось, якщо її заморозити, потім отак от нарізати ось такими шматками, то <laughs> дуже-дуже буде схоже. Його, мабуть, реально можна зберігати і куштувати місяцями. Погнали! Ммм, слухайте, це смачно. Це смачно, але дуже солодко. Я думав, що у нас зараз прямо буде вугілля відпадати. До речі, бачите, але шоколад такий м'який. Нагадує молочний шоколад, не чорний, тому що я чорний просто не можу переварювати. Мені не подобається гіркий шоколад. Ще один укус. М-м. Коли кажуть, що в день можна максимум з'їдати, офігеть, у мене просто рот злипається. Добре, що не щось інше. Коли кажуть, що в день можна з'їдати декілька пластиночок шоколадки, то, мабуть, оцей мій один укус це на місяць вперед. Друзі, я бачу <laughs> цілий шоколад. Ви знаєте, якщо я зараз дістану шоколадку, один отакий шматочок, мені здається, можна перерівняти до, блін, я не знаю, мабуть, до штук десяти шоколадок. Я думав, чесно вам скажу, що мене буде від цього тортика трохи воротіть, тому що в чистому вигляді ласувати, відгризати шоколад, ну це якось, ну зовсім, знаєте, зовсім странно. Велетенська плитка шоколаду з горіхами. Коли ви берете шоколадки якихось іменитих брендів, я там от прямо лише, слухайте, я прям по уші вже в цьому шоколаді. Мені не подобаються шоколадки з горіхами, я їх не купую ніколи. Але тут вони маленькі, мається на увазі горішки. І я їх майже не відчуваю. Якщо ми з вами, друзі, Пригадаємо минулий торт чернігівський. Чернігів, чернігівський. Він дуже насичений. Там, мені здається, було у нас вісім шарів. Згущенка, там, горішки, там купа всього. Якщо ви пам'ятаєте то відео, то я там з'їв, мабуть, одну двадцяту від площини тортика і все, і мене вже не вистачало. Тут це буде вже не одна двадцята, а, мабуть, одна п'ятидесята. Тут, мабуть, слухайте, друзі, якщо ви з'їсте навіть четвертину, ну, слухайте, ви, мабуть, на шоколадку не зможете дивитися, я не знаю, рік. Тому треба собі трибати, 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 трибати собі в руках, їсти і виходити зі столу почуттям пустого шлунку. Мені подобається верхівка. Верхівка — це, по, по суті, з того самого шоколаду, але, бачите, ось в таких от візеруночках зверху. Ось тут от. Якщо казати про вагу і про ціну, то торт вагою приблизно десь е, кілограм в нас коштує дев'ятсот гривень. Ви прикиньте, скільки треба шоколаду, щоб створити цей десерт. Я не знаю, скільки я з'їв. Ось подивіться. Ну, мабуть, ну, мабуть, чверть від маленького шматочку, котрий ми з вами відгризли. Ось так, друзі, якщо показати вам, ось дивіться, скільки я згриз, да? Як білка. Відчуваю себе білкою якоюсь. Ось, ось цей шматочок, ось цей шматочок я від, відколупав, ось цей шматочок, і від нього я менше половини, мабуть, з, з, зжер. Мені здається, за чотири дегустаційних відео це вперше, коли я видув весь чай повністю, і мені потрібно зробити ще. Друзі, поки я біжу робити чай, пропоную вам завітати в майстерню Slastena в кондитерську, де, собственно, робиться цей шедевр, і трохи поспілкуватися на тему, коли, як, при яких обставинах і звідки з'явився у Києві цей шахтарсько-луганський торт. Є у нас можливість запитати у шефа Ірини кондитерської цієї, взагалі, як з'явився цей тортик в Києві і з чого він виробляється. Ірина, добрий день.
Добрий день.
Так, в мене, як людини далеко, далекої від кондитерської справи, розкажіть буквально тезісно, коли, як і чому він з'явився?
Це була цікава історія. До нас звернулась наш постійний замовник, це готелі в Києві мережа. І в них, коли є такі цікаві замовлення, з якими вони не можуть самі впоратися, а вони замовляють у нас по солодкому зазвичай. І от була задача для дуже поважної людини зробити шахтарський луганський торт. Нам надіслали, що от має бути от прям ось такий от в вигляді вугілля, яке було розкидано по е, замість торту, і казка.
Угу.
І от ми задалися питанням, що як його робити, почали дивитися в Ютубі рецепти, не можемо нічого знайти. Е, у дівчат запитуємо, в мене працювало дві дівчинки з Луганська. І от вони мені кажуть, ну це а, отака шоколадка, взагалі легко.
Ага. Так це ж легко, да? <laughs> Це елементарно, власне.
А, да, ми почали далі, вона там набирає телефон куму, кума набирає хрещену, це таке телефонне радіо, яке, скажімо так, було створено. Потім далі ми знаходимо кілька варіацій. У нас великі такі просто миски шоколаду, які ми намагаємося перелити, щось створити. І в результаті виникає те, що мене максимально дивує. Тобто шоколад ми туди засипаємо горіхами, там додаємо ще, і виходить просто такий суцільний плитка шоколаду з великими шматочками горіху.
Котра зберігається, скільки може зберігатися?
А, близько місяця, а то і більше. Ну, тому що це шоколад, будете...
Друзі, ви уявляєте, місяць, щоб у вас вдома тортик зберігався. Це ж...
І саме для торту це дивно, що торт – це ложечкою ти так береш, відломуєш і е, смакуєш. А це прям ножем треба розколювати і такий шмат, але він саме автентичний луганський шахтарський торт, такий саме він і був.
Це скільки років тому приблизно розпочалося виробництво у вас?
А виробництво у нас почалося два роки тому, і після цього ми дуже багато їх зробили. У нас є від класичних рецептів, які прям з візерунками, з орнаментами, такі, як прям були, нам передавали, як от має виглядати.
Угу.
Ми додали вже надписи, тобто хтось просить там додати надпис «Шахтарський торт», хтось з днем народження, скільки разів ми робили. І ми зробили ще оригінальну варіацію, це в вигляді териконів. Тобто це була просто форма орігамі, як мені здавалось, яку ми легко розколювали на такі бруски, які були схожі на вугілля.
Угу.
Але потім нам зателефонували і кажуть, побачили у вас торт, як терикони виглядає.
Угу.
І повезли цей торт в Париж, і потім нам скидають шматочок цього торту, терикона, шахтарського, луганського, на вигляді він дивляться біля Лувру, ним смакували. І після цього об'їхав дуже багато країн.
Нічого собі. Так, крім тортика Луганського, я так розумію, так, ну, логічно предположити, що у вас ще є якісь опції, котрі ви вже зовсім скоро Різдво, Новий рік, що ви можете ще людям запропонувати?
Угу. Звичайно. А зараз ми робимо прянички, тортики, кейк-попси з очима, з дуже обожнюю це свято. Це таке максимальне створення для того, щоб можна генерувати будь-які ідеї, будь-які Хеллоуін зараз спочатку.
А, Хеллоуін, да, Хеллоуін.
Далі у нас буде Новий рік, тобто ми далі готуємося вже до Нового року, буде рік коня вогняного, буде червоного коня. Відповідно, так само ми до нього готові. І дуже багато зараз в роботі всяких різних ідей.
Ну, у вас же не тільки опт, може, в розниці теж може людина купити.
Звичайно, звичайно. У нас прянички від десяти штучок, можна брати собі різні, обрати, які щось більш смакує, скуштувати і далі повертатися за різними смаколиками. Якщо вже підсіли, то вже все.
Все, друзі, дякуємо Ірині, біжимо дегустувати.
Друзі, поки ви були відсутні, я можу вам сказати наступне. Великий плюс цього торту: він майже не розтане. Тобто ви його хоч в Зімбабве можете відвести, якщо ви їдете на поїзді кудись в натівські Європи, київський торт чи якийсь Ужгород, котрий, ну, начебто теж заморожений, не факт, що ви його довезете. Про звичайні тортики я навіть мовчу, там дві години і все, і у вас все, все, все попливе. А оцей торт, не знаю, в, в, поза холодильником він, мабуть, <laughs> проживе тиждень. У якості сувеніра, у якості якогось подарунку своїм близьким, родичам, друзям, котрі знаходяться десь далеко від Києва. Це досить чудова така пропозиція, чудовий подарунок. Слухайте, я зробив трошки перерву, і знаєте, хочеться ще. Шоколад такий, що хочеться їсти, хочеться смакувати, хочеться, друзі, за ваше здоров'я запивати чайком. Я його їм, і я не можу зрозуміти, що він мені нагадує. Чи то якусь таку, знаєте, сувору суміш між Санта-Клаусом, якийсь, якимось Дідом Морозом солодким, кіндер-сюрпризом, якоюсь шоколадкою. Я не можу зрозуміти реально. Тобто нема такого відчуття, ніби ти просто гризеш шоколадку. Купив в магазині, розпотрошив і просто гризеш плитку шоколаду. Ні, такого відчуття нема. Я полазив по натівських інтернетах і, знаєте, дуже багато відгуків від людей з сходу України, котрі згадують своє дитинство, котрі згадують, як вони зустрічали батьків, як вони бігли там на перше вересня до холодильнику, діставали цей тортик, від, від, відламували, чи як того назвати, шматочок, і цей десерт розтягувався майже до Нового року. Тобто реально три-чотири місяці, ви прикиньте, цей торт міг зберігатися і від нього по шматочку можна було відколупувати. Я не знаю, як у вас і наскільки у вас шоколад просто випаровується з вашої оселі, але мені здається, що в мене цей торт, да, дивлячись на те, що сьогодні в один присіст <laughs> я навіть одного шматочку не зміг відгризти, котрий відколупав, навіть половинки від цього шматочку, то я думаю, що ну, на місяць точно <laughs> він в мене залишиться тут зимувати. Цю солодку візитівку я ніколи про неї не чув. Подяка всім вам, хто в коментарях залишає е, якийсь фідбек, і я розумію, що ого, таке існує у світі взагалі, в Україні таке існує. Дякую, хто порекомендував саме цей тортик нам продегустувати і знайти, бо знайти теж, знаєте, в Києві його досить і досить важко. Подяка всім кондитерам, хто, переїхавши з Луганська в Київ, відтворює цей рецепт шахтарського тортика, дивує киян, дивує людей, котрі знаходяться в натівських Європах, котрим кияни, а може інші міста, теж везуть у якості подарунка цей, цей, цей торт. Торт, ну торт, да, торт, можемо називати його торт. Друзі, як ви, мабуть, зрозуміли, в кондитерській Slastena там не тільки створюють шахтарські тортики, там створюють все. І до Хеллоуіна, і до Різдва, і до весіль, і до днів народжень. Тому, якщо хочете, якщо є бажання, то залишаю під відео номер телефону, залишаю посилання на сайт, можете зайти подивитися, чим може поживитися там, та, можливо, навіть щось замовити. Ну, а для тих, хто прямо зараз закуповує гарбузи, планує вирізати в них очі, зуби, встромляти свічку та прикрашати своє підвіконня, друзі, у нас для вас, для мене з Сластьони ось така чудова прикраса. Мені дуже цікаво, тому що я не знаю, якщо я зараз відкушу і там буде той самий шахтарський торт, то мене просто розірве по швах. Подивіться, яка краса. Подивіться, просто кавун на палички. Кавун, я кажу, кавун. Гарбуз, друзі, гарбуз, Хеллоуін, гарбуз у нас. За ваше здоров'я. Ммм, я вгадав. Слухайте, клас. Це не картопля, це якийсь присмак іріски. Я навіть не знаю, з чим порівняти. Дуже цікавий смак, дуже дивний. Виглядає як картопелька, а по смаку щось середнє між картоплею та іріскою. Якщо ви або ваші діти, внуки святкують, <laughs> просто на ура. Думаю, розійдеться. Будьмо! Хочете вірте, хочете ні, друзі, але за смаком я цьому тортику ставлю дев'ятку по десятибальній шкалі. Мені сподобалося. За виглядом цей тортик, я думаю, що е, я би йому поставив в такому вигляді, ну, мабуть, десь сімірку. Чому? Ну, тому що тут немає якогось, знаєте, на мій погляд, якогось вау-ефекту. Можливо, якщо би він у нас виглядав і був зроблений у вигляді териконів, то це була б зовсім інша справа. Чи повіз би я його кудись друзям у Європи, в одній кишені кіло сала, а в іншій кишені кіло шахтарського тортика? Так, однозначно. Я думаю, що це дуже цікавий був би презент. Якщо ви знаєте якісь е, інші цікаві, вражаючі, смачні, солодкі візитівки інших міст України, обов'язково напишіть у коментарях. Якщо ви хочете підтримати це відео, ви можете зробити це вподобайкою раз, можете зробити коментарем, бо будь-який коментар для алгоритмів YouTube – це такий пінок під зад для того, щоб показувати це відео І розповсюджувати мій канал для більшої кількості людей. Підписочку зазвичай ви перевіряєте. Нагадую, що під цим відео є кнопочка спонсорства. Ви можете підписатися разово, і кожен місяць в автоматичному режимі ви зможете закидати на розвиток мого каналу тридцять гривень. Мені здається, тридцять гривень. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока!